Всім привіт! Починаю для вас новий влог, а для себе починаю зараз читати книгу «Чоловік на ім'я Уве». В попередньому влозі показувала, що взяла цю книгу для себе, вона буде в книгарні «Є» на книжковому клубі на обговоренні. І зараз буду приступати, відкривати, читати. Спочатку почитала анотацію про автора і відгуки. Те, що мене зацікавило в відгуках, ви захочете переїхати до Скандинавії, де все так зворушливо після прочитання цієї книги. Ви знаєте, я обожнюю скандинавські країни, у мене є Вікінга, його ця серія Х'юге, мені дуже подобається багато з того, що вони роблять, тому я надію, що тут буде оцей скандинавський вайб, і це прям уже хочеться читати. Але це ще не все. У 2015 році вийшла екранізація «Людина на ім'я Уве». Фільм називається «Друге життя Уве», і він увійшов до списку найкращих фільмів Швеції усіх часів. Я хочу вже дивитись цей фільм, звичайно, буду читати цю книгу. Прям мене зацікавило, і, знаєте, вже з анотації часто видно, коли буде що обговорювати на книжковому клубі. Ну, я, звичайно, почитаю, думаю, в кінці цього влогу розкажу вам, як мені фільм, як мені книга, бо я більш ніж впевнена, що за тиждень, а у мене якраз я тиждень знімаю влог, я встигну її прочитати. Якщо ви читали або дивилися фільм, напишіть мені в коментарях ваші враження від книги або фільму. І ще недавно я додивилася серіал «Менталіст». Мені дуже сподобався, це достатньо старий серіал, я колись дивилась декілька серій, але ніколи не всі сезони і не всі серії. А тепер для відпочинку, щоб розгрузитись, його передивилась і дуже сподобалось. Цікаві історії детективні, такі легенькі, подивитись на вечір, основна лінія класна, і в кінці був хеппі-енд, все як я люблю. А зараз ще одне проханнячко для вас. Якщо недавно дивились класний детектив-трилер, напишіть мені саме серіали або фільми. Хочеться щось таке новенького, цікавого подивитися.
Заходила за деякими покупками в АТБ і знайшла там класні цікавинки. По 55 гривень ось такі наборчики. Тут ідуть фарби, пензлик, ось таке готове полотно і на ньому малюнок. Вечором будемо з Лізою займатися. Малюнки були дуже різні. Взяла саме такі, тому що Ліза любить котиків. Тут класно можна зразу повісити на стіну. Будемо малювати.
Далі взяла не бюджетні, але класні, тому що це саме акрилові маркери. Можна навіть ці картини розмальовувати ними, виходить дуже цікаво, ніби ви малюєте фарбами. Плюс можна розмальовувати різні баночки, скло і різні такі предмети. Також щось з ними придумаємо, час від часу їх беру, дуже зручно ними малювати. І класна ціна, я не знаю, де в нас пропадають ручки, стирачки, олівці і резинки, але нам завжди не вистачає. Тут за 2 30 гривень. Взяла такі два наборчики про запас. Ось такі невеликі знахідки класні були у мене в АТБ. Розмалювали з Лізкою картини, які вам показувала за АТБ. Правда, використали не фарби, які йшли в комплекті, а саме акрилові фломастери. Бачите, як гарно виходить, плюс менше бруду, дуже комфортно ними розфарбовувати картини, дуже гарні й милі. Рекомендую також такі спроби. Четвер ранок, відвела Лізу в школу і також пішла окремо зайти в Prostor, тому що в мене закінчились капсули для прання. Їх я також купила, <laughs> але ви, як розумієте, не одними капсулами обійшлося. Взяла ось таку велику упаковку Ariel. Саме вигідно брати, якщо берете великі упаковки. Мені вистачить надовго, і плюс мені подобається, що він відстірує всі плями, які би Ліза не поставила. Я за те, щоб вона і в школі буде могла гратися, <laughs> вона буває в нас і від болота, від чого хочеш, і потім за допомогою Аріеля це все можна легко відіпрати. Ну, майже все. Далі взяла також практичну річ, це Доместос, тут цілий літр, була гарна ціна. Саме зелений чомусь, мені здається, працює найкраще. Тільки після нього унітаз ідеально білий і чистий. Тому беру вже багато разів. Закінчився в нас гель для душа. Взяла ось такий, мені сподобався аромат. Не мав би сушити шкіру. Мені дуже подобається, коли є ось такий дозатор, дуже зручно користуватися в ванні. Плюс великий об'єм 720 мл, там був щось 100 з чим-то гривень, непогана ціна сьогодні за гелі для душа. Ліза мене просила, в неї досить тріскаються губи, взяла від Біокон ось такий дитячий бальзам для губ. Треба буде їй подивитися ще якийсь. Цей ще не відкривала. Зараз глянемо.
Пахне цукерочками, але мені не подобається, що він досить твердий, важко наноситься. Буду дивитись ще якийсь, які бальзами для губ виберете своїм дітям.
Напишіть в коментарях. Треба мені щось таке хороше. Були ось ці філери по акції. Він мав бути прозорий, чому він такий трошки мутний, не знаю, можливо, по дорозі щось з ним сталося. Таке враження, що він вже зреагував. Ну, подивлюся, спробую нанести. Може, це нова якась формула. Мені подобається, як вони працюють на волосся. Люблю такі тканеві масочки. Взяла ось таку, вона коштувала щось 25 гривень. Мені сподобалось, що вона з какао та вітаміном В5. Детокс для омолодження. Ну, спробуємо. Одразу навіть нанести. Ну і майже завжди беру Лізі резинки в Prostorі, там постійно акція. Два берете, один в подарунок. Ось такі резинки. Я не знаю, там у нас діваються резинки, всі мені сподобалося. Ось таку взяла собі. Може бути і Лізі, вона деколи в мене забирає. Я думаю, їй дуже сподобається ось ця у формі зайчика. Ось такі <clears throat> невеликі, але практичні були у мене покупки з Prostor. Приїхали в село. Не знаю, чи вам видно захід сонця. А тут дивимося, зацвіли горішки. Ні разу не бачили, тут майже всі мають ось такі штучки. І ось цей самий великий. Тут у зарослях у нас живе багато фазанів, тільки що летіло десь 10. Гуляю, тут у нас зараз болото, морозу нема. Сусідів вулики, дуже смачний мед. Тут у нас площадка. Все чекаємо, мають привезти бесідку прямо тепер зимою. Привезуть, потім вам покажу, як буде виглядати. Тут зацвіте, все буде дуже-дуже гарно. Уже повиходило купа тюльпанів. Буде прям цілий невеличкий острів саме з тюльпанами різними. Ну і тут має бути дуже гарно, як все виросте, розцвіте. Уже дуже-дуже хочеться весни. Крісло. Тут поки нема квітів. Літом, звичайно, весною винесу. Тут дуже затишно сидіти і любуватись природою. Поки тільки сусідські котики, вони тут люблять тусуватися, Ліза хоче свої. Це вже як дідусь повернеться. І там багато вже фазанів, кажуть, є й лисиці. І тут буде все квітувати, буде дуже-дуже гарно. Ну і там буде, надіюсь, якщо все буде добре, привезуть бесідку. Я хочу вам показати, який є лайфхак тут у Лізи у бабусі з дідусем. Їй замовили ось таку карту світу. Тут дуже гарно видно назви всіх країн.
От Україна наша. І до цієї карти ми взяли ось таку, нам дарували гру Memo Games, гра по країнам. Тут є свої правила гри, але дуже зручно з Лізою саме. Даєш їй карточку, назву країни, і вона її має знайти на карті. Дуже зручно і дуже круто. Зараз з нею будемо грати саме в такому форматі. Взагалі, ось ця гра дуже класна, мені подобається. Рекомендую і для дорослих, і для дітей. Тобі подобається?
Да.
Ще покажу вам частину маминих квітів. Тут невеличка, дуже їм подобається цей коридорчик у нас тут. Ну і ще дуже багато зберігається в інших містах. А тут просто вони прям ростуть гарно навіть зимою. Один з улюблених смаколиків дитинства зараз знайшла в Зіні. Пам'ятаю, був по 50 копійок ось такий ріжок коричневий, деколи привозили білий. А зараз в Зіні є такі. Є ось такі різні кольори, і є свинка, і котик. Котик, правда, трошки зламався, поки його несла. Бачите, тут всередині такий білковий крем. Мені дуже смачно, це такий легкий десерт до кави, різні форми класно роблять. Буду заходити в цю Зіну, можливо, з'являться якісь нові. Також візьму Лізі. А ви їли таке в дитинстві в школі? У вас продавалось? Бо я прям згадаю зараз смак дитинства. А ще хочу вам показати, забрала з середнього декілька шарфів, не всі. А багато років зимою у мене є хобі в'язати. Я люблю це робити і в'яжу саме шарфи. Цей з нитк з Аврори я вам показувала. Дуже мені сподобався. Будемо в Аврорі, обов'язково візьму декілька моточків, щоб зробити собі такий самий. Класна нитка, приємний на дотик, легко зв'язався. Зараз Ліза його й носить до зеленої курточки. Колись брала це улюблені мої кольори, це нам попалась така класна нитка. Є ще такий тоненький, маленький, це коли ще Ліза була менша. Доробила цього року собі ось такий з нитками з АТБ, але мені не дуже подобається, він такий вийшов на дотик не дуже і дуже широкий. Зробила незручний. Буду брати зараз нитки, робити собі вуші. Дуже м'ягенький, приємний, ось такий рожевий. Не пам'ятаю, на жаль, навіть де брала нитки. І ось такий також кольоровий. Ну, по кольорах саме краще мені сподобався цей. Зараз Ліза весною буде носити. Ось таке міні-хобі в мене є. І ще поки Лютий, березень холодний, думаю, встигну собі отакий шарфик зробити, лише треба знайти декілька моточків саме з Аврори, ну, одна з кращих ниток і на дотик, і на в'язання. А які у вас є такі міні-хобі? Я люблю в'язати тільки зимою, коли там дивимось більше фільми, сидимо вдома, вже весною, літом так не хочеться, але зимою це прям моя традиція, маю зв'язати для Лізи хоча б один якийсь цікавий шарфик. Прям підбираю для цього нитки і, як бачите, роблю свою колекцію. Шарфиків є більше, тут тільки які зараз познаходила. Дочитала «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана, яку показувала вам на початку цього влогу. Також я подивилась «Друге життя Уве». Моя теорія підтверджується, фільми не можуть передати класні книги повноцінно. Краще прочитати книжку. І тут фільм класний, якщо ви взагалі не можете і не любите читати книжки, подивіться хоча б «Друге життя Уве». А якщо ви читаєте, я дуже вам рекомендую цю книгу. Вона нам розказує за чоловіка Уве, я можу сказати ще про його друга, які нервують всіх, ви знаєте, таких людей конфліктних, які заважають жити, які все не так, вони вказують правила іншим сусідам, не дають їм спокійно жити. Але тут показана історія Уве, от через це, що він нас так тригерить, нам таке, о Боже, я знаю таких людей, це важко читати, але тут відкривається глибина. Тут дуже багато життєвих історій із життя, над якими ти задумуєшся, коли читаєш цю книгу. Самого Уве дуже важке життя. В нього дуже багато чого сталося в житті, але це дуже легко написано в наш час, і там тільки шматочки з попереднього його життя, тому тут не буде прям така, знаєте, драма, трагедія. Це цікава книга, яка трошечки роздражає саме Уве, але потім ви його полюбите до кінця книги, і її варто прочитати. Дуже жалію, що я не ставила стікери і не виділяла маркером. Тут дуже багато чого є, щоб це зробити, просто немає такої звички. Планую навіть перечитати цю книгу і все-таки повиділяти маркерами і стікерами отакі моменти, які дуже сподобалися. Дуже багато цікавих моментів Уве. Він нам розказує про те, що не ціну речей, а їх цінність. Примушує нас це згадати, тому що кругом нас нам нав'язують саме про ціну речей, а не про їх цінність. А він саме бачить у речах все практичне І в нього дружина повна його протилежність. Не можу зараз знайти уривок книги, де якраз розказували, що він був чорно-білий, а вона була кольорова. Їй потрібно було книги, які він не розумів, для чого читати, але робив для неї книжкову поличку. Він не розумів, для чого йти їсти якусь там особливу їжу в ресторан, коли можна просто поїсти і бути ситим вдома. Отакі моментики, і крім них ще дуже багато життєвих моментів. Я рекомендую кожному прочитати «Чоловік на ім'я Уве». Це не просто книга для відпочинку, це саме книга, щоб задуматись. Мені дуже сподобалось. Якщо ви читали цю книгу, напишіть мені, як вона вам сподобалась чи ні. Я в захваті, для мене прям 1000 з 10. Закінчити цей відеоблог хочу ось такою красою. Я вам вже показувала, витягла цю свічку, дуже мені подобається. Прям вау! Я робила її ще минулого дня народження на майстер-класі. У мене був такий крутий подарунок. І ось така краса. Мені подарували квіти, і коли вони тут стоять, я тут працюю за віконечком і дивлюся на ці квіти. Прям такий класний весняний настрій. Хоч нам іще десь 2 тижні до весни, хоч її вже дуже хочеться. Ця зима явно мені не сподобалася. Ось так роблю собі вже весняний настрій. Чи хочете ви вже весну, напишіть в коментарях, а я на цьому буду з вами прощатись. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!